Доброго дня, українці! Літопис Українського народу. Я Зоя Кутасевич з Хмельницького. Запрошую вас теж приєднатися до Літопису Українського народу. Громада літопису пропонує нам взаємодіяти як власникам території і держави Україна, стати носіями Конституції України. Збираємося в онлайн в Україні і по всьому світу, виборцями України в громаді Літопису Українського народу. Об'єднуємося проти брехні, відзиваємо свої мандати довіри, голоси і віднині голосуємо відкрито, включно. Тільки взявши відповідальність за своє життя публічно на себе, ми отримаємо пасивний дохід, контроль влади, закони для людей, збір щонеділі у Тіктоці о 10 на каналі Василя Музики для участі в системі публічних референдумів і рішення спільних проблем.